Доброго дня. Ми сьогодні розпочинаємо нашу прес-конференцію з приводу проведення на Львівщині такої аграрної події, як АГРОПОРТ West Lviv дві тисячі шістнадцять. Насамперед маю честь і приємність привітати журналістів, учасників прес-конференції від голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Михайловича Синютки. Слід зазначити, що даний захід відбудеться за підтримки Львівської обласної державної адміністрації. Департамент агропромислового розвитку Львівщини є співорганізатором цього заходу. Чому саме Львівщина обрана для проведення цього міроприємства? Це однозначно перша перевага і важливість, що Західна Україна має проводити на своїх теренах аграрну подію року. Львівщина історично складається так, що присутність дрібного товаровиробника, присутність дрібного фермера – це близько шістдесят сім відсотків у валовому виробництві агропромислової продукції. І саме ця категорія виробника потребує нашої уваги. Цього року на підтримку агропромислового розвитку з львівського бюджету виділено близько одинадцяти мільйонів гривень. На підсилення цих коштів з місцевих бюджетів районів виділено ще близько чотири і три мільйони гривень. І це все в сукупності, власне, на підтримку малого і середнього виробника фермерських господарств. І тому інколи ми розуміємо, що недостатньо саме коштів, недостатньо лише фінансової підтримки. Дуже важливо дати знання, дуже важливо дати можливість доступу до тих інноваційних впроваджень, які сьогодні відбуваються в аграрному секторі. І тому ми розуміємо складність переміщення наших дрібних товаровиробників на терени Київщини за такими подіями аграрними. І надзвичайно важливо саме цю подію провести у цьому році і розпочати саме таку традицію на Львівщині. Ми щиро запрошуємо на цю подію представників аграрних угрупувань аграрного сектору з суміжних областей. Ми відкриті до того, що саме ця інформація, яка буде присутня на агропорті, а ми пізніше зупинимося, власне, на тих тематиках, які будуть підняті, буде надзвичайно цікавою не лише для Львівщини, а однозначно для аграріїв як різних категорій, так і з різних регіонів. Адже проблематика, яка сьогодні є, вона є об'єднуючою. Це і розвиток фермерського господарства, це і можливості експорту, адже Львівщина за шістдесят два кілометри до кордону з Є С. І актуальність цього питання, це можливості для агровиробника потрапити на терени Є С, так само буде однією з тематик, які будуть підніматися безпосередньо на АГРОПОРТ West Lviv дві тисячі шістнадцять. Я з приємністю хочу також зазначити, що Львівська обласна державна адміністрація відкрита і всіляко сприятиме підтримці і впровадженню цієї події. Ми Готові підтримати як учасників цього заходу, так і всіляко сприяти запрошенню усіх, хто, для кого цей захід буде цікавим. Для хто буде на цьому заході перебувати? Цей АГРОПОРТ West Lviv дві тисячі шістнадцять проходитиме також за підтримки Міністерства аграрної політики. Не дуже велика кількість, власне, іноземних делегацій також виявили свій інтерес, і це дасть нам, нам можливість як інвестиційно показати можливості Львівщини, можливості агропромислового розвитку не лише Західної України, а в цілому компанії можуть себе представити, а також, власне, як я вже зазначала, і експортний потенціал продукції аграрного виробництва. Тому я передаю слово нашим співорганізаторам, це Авіабренд Дмитро Титаренко, про ті можливості, заходи, які будуть відбуватися.
Доброго дня, шановні колеги. По-перше, хочу в двох словах розказати, чому саме Львів і що таке АГРОПОРТ, чим він відрізняється від інших заходів, які проходять в інших регіонах, в тому числі у столиці. АГРОПОРТ, коли планує яке, якесь нове місто, ми враховуємо особливості ведення фермерства в тому регіоні. Ось, наприклад, коли ми проводили пер, перші два заходи у Харкові, ми розуміли, що основною аудиторією являються середні та великі фермери, тому в нас був присутній День поля. Коли ми говорили про Львів, для нас це теж дуже знакова подія. У Львові свої особливості, які нам треба було урахувати, свої побажання були від адміністрації. І ми розуміли, що тут аудиторією являються мале, мале, дрібні та середні фермерські господарства. Тому і програма вистроїлася наступним чином. Якщо ми у Харкові казали більш про техніку, то тут ми будемо торкатися питань органічної продукції, тому що Львівська область, вона займає лідируючу позицію в производстві органічної продукції. Тут ми будемо казати про ланцюги доданої вартості, тому що саме тут є один із перших інфраструктурних об'єктів, який взаємодіє з фермерами, такий як ринок Шувар. Враховуючи територіальну особливість регіону і близькість до Європейського Союзу, ми будемо торкатися тем експорту і якості харчової продукції. До речі, якість харчової продукції – це буде одна із ключових тем, тому що з одного боку вона потрібна для фермерів, які бажають привести якість своєї продукції до должного чину та експортувати в страни з урахуванням вже тих норм, які існують на зовнішніх ринках. З іншого боку, в нас в країні пройшла невелика реформа з об'єднання цілого ряду держслужб, які об'єдналися в Державну службу з контролю якості. Тому в нас ще й змінюються внутрішні правила гри на цьому ринку. Також будемо говорити окремо про інфраструктуру, і, як ви вже бачили, ми проводимо захід саме в аеропорті. Аеропорт – це непростий майданчик для проведення виставок, але це той партнер, з яким ми, знаєте, як преслідуємо одну і ту ж ціль. Коли ми проводимо захід, ми не орієнтуємося виключно на регіон, в якому він проходить, то, тобі ж на Львівську область. Ми розуміємо, що в нас будуть гості ще з сусідніх областей, те ж саме є в аеропорті, який, коли розвиває авіамаршрути, він не орієнтований тільки на Львів, а він орієнтований на Західну Україну в цілому. Ще ми поговоримо на форумі по вопросам ейч ар, тому що зараз ринок праці стає дуже, на ринку праці стає дуже актуальне питання кадрів. Кадри вирішують все. В рамках цієї події будемо говорити про реальні кейси, про із суміжних областей, тому що в агро їх в нас зараз ще небагато. Окремою темою в нас буде тематика ай ті та агро. Всі знають, що зараз об'єдналися наші айтішники в кластери, дуже сильний кластер у Львівській області, у Харківській області, у Одеській області, але чомусь на даний момент в нас домінують ай ті-продукти з інших стран, і наші айтішники ще не розуміють, наскільки непахане поле для них на ринку українського а пе ка. Також фермери зможуть дізнатися про різноманітні фінансові та кредитні інструменти, які для них відкриті, в тому числі грантові програми без, безвозвратної допомоги. В другий день ми затронемо тему зернобобовів, тому що захід проходить під егідою ООН в рамках Міжнародного року зернобобових, і хочу зауважити, що АГРОПОРТ – це єдина подія, яка третій рік поспіль проходить під егідою ООН і єдина від України фігурує в календарі ФАО, Всемирної продовольчої організації. Окремою темою будуть у нас лісові ресурси, тому що це теж актуальна тематика для західних регіонів. Будуть презентовані і інвестиційні проекти, наприклад, контейнерної шкілки, яка вже внедряється в Польщі, насінневого центру, перехіду на вибіркову вирубку Також в другий день ми будемо затрагувати теми енергоефективності і нових можливостей. Тематика кооперації дуже актуальна для західних регіонів, особливо в розрізі розвитку сільських територій та формування окремих громад, які теж отримали, наскільки мені відомо, окремили, отримали окремі території, на, на яких вони, вони можуть займатися фермерством, і, і вони зараз обирають для себе напрямки для фермерства. І повертаюся до теми ай ті, яка в другий день теж буде проходити. ай ті в нас буде состояти з двох частин. Перша буде називатися «Агро для ай ті», де для айтішників ми покажемо, які є можливості, які є потреби на цьому ринку. А в другий день буде ай ті для агро, в рамках якої панелі ай ті компанії презентують вже готові кейси, готові продукти, які можна втілювати в своїх фермерських господарствах. В тому числі спільно з асоціацією «Актех», та асоціація, яка об'єднає ті компанії, які планують працювати на ринку А П К, ми збираємося в аеропорті організувати алею ай ті-стартапів. Це буде перша алея в Україні, в рамках якої всі айтішники, молоді та компанії та команди можуть презентувати свій продукт, свій продукт і, по суті, його побачить їх цільова аудиторія. Також спільно з нашими партнерами по органічній продукції, це ФІБЕЛ, це Органічна Україна, це Ретейл Академія, будемо проводити ярмарку з органічною продукцією. Це буде теж таке Органік Авеню. Протягом трьох днів, що є родзинкою нашого форуму, в рамках заходу буде проходити другий вже національний конкурс української кухні, Дні української кухні, про який вже детальніше розкаже представник західної шеф-групи і організатор цього заходу Андрій Валовий. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, власне, наша подія буде самою смачною. І, як вже зазначалося, що це буде другий національний конкурс Дні української кухні, місія якого є показати, що українська кухня є надзвичайно різноманітною і, звичайно, розвивати її і зберегти як надбання світової спадщини. На сьогоднішній день ми маємо можливість в рамках агропорту провести понад сто десять номінацій. Є в нас сім номінацій для виступлень, це приготування різних страв, холодних закусок, перших страв, м'яса, також галицьких страв є в нас така номінація. Ось, і можна зазначити, що вже дев'яносто процентів буквально в нас вже є зареєстровані, тобто ця подія відбудеться, відбудеться якісно. І Приймати участь будуть в ній понад шістнадцять областей. Ми робили таку підбірку, тобто майже вся Україна приїде в травні до Львова, кухарі зі всієї України, і будуть готувати для нас різні страви і дивувати різними цікавими композиціями. Для того, щоб це все пройшло якісно, звичайно, буде журі. Журі також буде є зібрано вже зі всієї України. Це є представники як і ресторанів, так і цієї професії, тобто люди з освіти, які вміють також якісно і правильно оцінити приготування, якість приготування, також люди з досвідом не тільки приготування страв, а й суддівства в кулінарних конкурсах. Ось це також, в принципі, з кожної області буде представник в суддівстві на кулінарному конкурсі. В рамках кулінарного конкурсу пройдуть багато майстер-класів, майстер-класів по приготуванню різних страв. Як вже зазначалося, оскільки цей рік є під егідою ООН роком зернобобових, також будуть майстер-класи з приготування, власне, з цього продукту. Ось, для того, щоб наш конкурс був максимально якісний, ми запросили і міжнародних наших партнерів з Польщі, з Познані до нас приїде пан Роман Таубер, який дав вже попереднє своє згодження. Власне, він є канцлером і очільником швейцарської школи гостинності і рестораторства, яка розташована в Познані. Також попередню згоду нам надав Джордж Костіч, який є президентом Асоціації сербських кулінарів, шеф-кухарів. Також ми чекаємо нашого співвітчизника, співвітчизницю, яка є світовою солодкою леді, це є Марія Шрамко. В рамках конкурсу вона проведе майстер-клас по приготуванню з карамелі і цукрових квітів. Так що я думаю, що це буде надзвичайно цікаво і пізнавально як і для учасників конкурсу, так і для відвідувачів конкурсу. Також ми відкрили максимально свій майданчик для того, щоб всі виробники, які є на майданчику, могли прийти до кухарів і поспілкуватися, щоб можна було отримати зворотній зв'язок, тому що кухарі, знаєте, вони є, скажімо так, напевне, одним із самих більших сегментів, які використовують продукти агропромислового виробництва. І цей зворотній зв'язок буде надзвичайно, ми сподіваємося, що він буде надзвичайно важливим для виробників про їхню продукцію, як її вдосконалити, як краще її виробляти, і для того, щоб вона була максимально популярна в ресторанах і в масовому споживанню. Також завжди хочеться подякувати нашим партнерам, це Агропорту, а також і Львівській обласній держадміністрації за підтримку в рамках проведення цього конкурсу.
І, наскільки я розумію, приготування всіх страв буде виключно з українського фермерського продукту.
Звичайно, тобто, якщо говорити про е, таку візію цього конкурсу, це є приготування з локальних продуктів, е, продукти, які вирощуються саме в Україні, е, тому що, направду, є дуже багато і фермерів, і виробників, які роблять хорошу продукцію. Е, єдине, що наша місія от в рамках навіть цього е, проекту показати всім, що е, кожен може, як кажуть у нас в Україні, свій до свого по своє. Тобто ми можемо гарно це все скомпонувати в одній тематиці і показати це в рамках проекту і другого національного конкурсу Дні української кухні. Дякую.
Дякую, Андрію. І ще що хотілося додати, так чи інакше, любий фермерський продукт, чи нашими руками, чи руками кулінарів, от, потрапляє на стіл. Тому для львівського агропорту, для нас це теж дуже знакова подія, що ми будемо співпрацювати безпосередньо з шеф-кухарями, ну, шеф-кухарями всієї України. І повертаючись к питанню площадки аеропорту, хочеться процитувати, є така книга «Хейлі аеропорт». Всі кращі контакти і якісні, вони, вони трапляються саме в аеропортах. От тому ми і обрали для себе цю площадку. Ми, як авіабренд, вже близько семи років співпрацюємо з аеропортами, розуміємо, які в них є потреби, які в них є можливості. Їх значно більше, ніж на традиційних виставкових площах. Також ми розуміємо, що це і є та неавіаційна діяльність, яку ми спільно вже починаємо розвивати у Львівському аеропорті. Ну а більш, більш докладніше про це розповість Віталій.
Дякую, пане Дмитро. Всім доброго дня. Я хотів би сказати пару слів про те, що для нашого міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького даний захід АГРОПОРТ West Lviv двадцять шістнадцять і як ми до нього готуємося. Значить, для всіх нас, напевно, ми бачимо аеропорт Львів, наше львівське летовище, як аеропорт, тобто де відбувається обслуговування повітряних суден та пасажирів. Це основний вид діяльності, яким ми займаємося. Але враховуючи міжнародний досвід інших аеропортів в галузі розвитку комерції, ми ставимо, скажімо, великий наголос на, на основні види діяльності. І саме проведення даного заходу на нашій площадці є результатом роботи в даному напрямку. Тобто ми зараз себе позиціонуємо не тільки як локальну площадку для проведення маленьких заходів. Ми виходимо на більш високий рівень, на рівень проведення заходів обласного масштабу, всеукраїнських заходів і навіть деяких заходів міжнародного масштабу.
Фактично для нас співпраця з АГРОПОРТ – це, можна сказати, це приватне державне партнерство, тому що ми, як державне підприємство, намагаємося підтримати в тому числі і приватний бізнес, приватний агробізнес і дати можливість їм показати свої можливості на нашій площадці. Ми маємо для цього відповідні потужності і можливості. Тобто ми пропонуємо, скажімо так, відкриту співпрацю для організаторів, для міської влади, для обласної влади і сподіваємося, що даний захід буде першим кроком щодо участі Міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького в подібних заходах, і подібні заходи будуть набагато частіше проводитись в нашому аеропорту.
Дозвольте ще, власне, зазначити, що ця співпраця, сучасний аеропорт і майбутнє агропромислового комплексу – це, напевно, інноваційне поєднання, але дуже вдале, власне, для розвитку і одної структури, і цілого А П К. І е, дуже важливо, що е, ця ж сама наближеність Є С – це той розвиток, який важливий як для аеропорту, так і для компаній агропромислового розвитку. Тому на завершення, насправді, дуже щиро хочеться запросити усі агрокомпанії не лише Львівщини, Західної України, України в цілому, адже це майданчик, на якому можна найефективніше обмінятися досвідом, знайти собі партнерів, знайти, в принципі, можливості для власного розвитку. А також всіх львів'ян, всіх зацікавлених у цій події запрошуємо відвідати, почути для себе щось цікаве, як ви вже зрозуміли, не лише почути, а й скуштувати. І ми сподіваємося, що цей захід пройде, власне, в дуже успішному форматі, цікавому для вас всіх. Про можливості сайту, напевно, Дмитро.
А, в нас в рамках кожного заходу ми полюбляємо презентувати якісь інновації. І ось, наприклад, цього року ми проробляємо там новий продукт з нашими партнерами, який дасть нові можливості для реєстрації просунутої, як продвинуто, просу, да, прогресивної аудиторії. Більш детальніше у нас буде про це ще інформаційні поводи. Ми намагаємося надати дуже якісний Wi-Fi зв'язок на території всього аеропорту та безпосередньо через нього будемо взаємодіяти з нашою аудиторією. Що ще сказати, всі, хто бажають прийняти участь, вхід буде вільний, але треба пройти реєстрацію на сайті агропорт крапка ю а. Чекаємо на агропорті.
Щиро дякуємо співорганізаторам за сьогодні і дякую журналістам.